Приніс я на роботу хпшку, ось так вона виглядає. Зняв резинки і відкрутив болти нижньої кришки. Скинув нижню кришку, і що ми бачимо? Ноут в гарному технічному стані, без пильоки принаймні. Плата на вигляд не пошкоджена, але ми бачимо, що батареї нема. От негідники, спиздили походу. SSD диск теж не прикручений. Одне радує, що опорка вісімка стоїть, а в якому стані наш SSD і опорка, треба ще визначити. Прикрутили назад ту SSD-шку і пробуємо включати. Нажали на кнопку включення. На блоці видно, що він відреагував на кнопку і почав щось робити, може навіть і включатися. Але по характеру споживання видно, що він має включитися. Трохи перемотаю, бо живлення з плати було скинуте і відповідно він довше буде включатись. Ого, і що ми бачимо? Картинку. Ноутбук на 10-му покоління за 1500 грн включився. І матриця навіть не бита.